Дівчата, до мене приїхали літні покупочки з Тему. Почнемо з сукні. Чесно, я дуже переживала, що вона буде поганої якості, бо просто не сяде на мене. Але чесно, вона прекрасна. Звісно, це синтетика, але вона реально дуже якісно пошита. На літній вечір кудись у рестік це те, що треба. Замовила ще штани з таким моднючим принтом. Вони зручні, красиві, але в них дуже париться жопка. Ну, це не дивно, бо тут сто відсотків поліестер. Тому на жару точно ні, а ось на прохолодний вечір буде супер. І взяла ще ось таку гарнючу хустинку. Я дуже хочу навчитись її гарно зв'язувати на голові, або, можливо, ось так топиком. Сподіваюсь, вона не проваляється все літо в тумбочці. І ще знайшла ось такий дуже класний купальник всього за двісті п'ятдесят гривень. Ну тут, якщо чесно, нічого не понятно, на собі я фото не дуже хочу показувати, тож насолоджуйтесь фото на моделі. Але чесно, він дуже класно сидить і він теж якісний. Мені найбільше сподобались ось ці металеві вставки, і найголовніше, з нього нічого не випадає. І звісно, я не пройшла повз і замовила собі такий моднявий крабик. Правда, я зараз не розумію, чому обрала саме такий колір, але все одно буду носити. Це було дуже вдале замовлення, і тепер я ледве стримую, щоб не замовити пів Китаю. А якщо вам потрібні посилання або розміри на якісь з цих речей, пишіть в коменти.